У Дніпрі затримали 18-річного хлопця, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, повідомляє з посиланням на його допис у Телеграм. Він заявив, цитую: «Щойно міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко доповів мені про затримання в Дніпрі підозрюваного у скоєнні вбивства Ірини Фаріон». Кінець цитати. За його словами, операція із затримання підозрюваного була дуже непростою.
Протягом цих днів над розкриттям убивства працювали сотні фахівців Національної поліції України, СБУ та інших служб. Я вдячний кожному і кожній, хто щодня додавав більше фактів до картини злочину та наближає встановлення повної правди.
Президент додав, що у Дніпрі дійсно затримали 18-річного хлопця та зазначив, що тривають необхідні слідчі дії та експертизи. Доручив міністру внутрішніх справ представити суспільству усі деталі. І підозрюваному у вбивстві професорки Львівської політехніки Ірини Фаріон 18 років, він мешканець Дніпра. Про це повідомило Міністерство внутрішніх справ України також. При цьому зазначається, що наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. У повідомленні сказано, є достатньо доказів стверджувати, що саме затриманий стріляв у мовознавицю. 139 годин безперервної роботи, величезної команди оперативників, слідчих, кримінальних аналітиків, експертів інших поліцейських служб, співробітників Служби безпеки України. Додається, що під час підготовки до злочину він орендував щонайменше 3 квартири у Львові. В поліції також повідомили, що було перевірено кожен куточок за маршрутом відходу стрільця та обшукано близько 100 гектарів лісу. В повідомленні сказано, що підозрюваного вдалося вистежити. В МВС повідомляють, встановили особу, маючи його фото. Це була справа часу. Смарт-камери, відеоспостереження зловили його всюди. Ідентифікація зловмисника та його затримання – це кропіткий процес, який вимагав найвищого професіоналізму, витримки та дисципліни, щоб не зробити жодної помилки, повідомляють в МВС. Зараз затриманий в руках поліції. Важливо дізнатися усі деталі. Наразі слідство схиляється до думки, що стрілець, знову ж таки, наголошу, лише виконавець, наголосили у МВС. Також з'являється і в телеграм-канал, зокрема, Суспільне Дніпро виклало відео, на якому дніпрянин розповідає про затриманого за підозрою у вбивстві Фаріон. Я процитую, що сказав хлопець. Він живе з мамою, дуже порядний хлопець. Це про підозрюваного вбивстві йдеться мова. Його батько воює, він гарно вчиться. Ніколи б не подумав, що він може таке зробити. Я впевнений, що він такого не робив, каже знайомий затриманого з ім'ям Ян. Поки що це вся інформація, яка відома. Також Знову ж таки, з'явилося щойно повідомлення від речниці Офісу генпрокурора у коментарі «Української правди», «Українській правді», що у Дніпрі правоохоронці завершують процесуальні дії стосовно 18-річного затриманого ймовірного вбивці мовознавиці Ірини Фаріон. Після цього його доставлять у Львів. Процитую, що вона сказала. Наразі у місті Дніпро завершуються процесуальні дії, пов'язані із затриманням ймовірного нападника. За місцем його проживання тривають вже обшуки. Після цього затриманий буде доставлений у Львів для проведення подальших слідчих дій. І додали, що прокуратура інформуватиме суспільство про процесуальні рішення. Тому чекаємо на оновлену та більш детальну інформацію щодо того, що відбувається. І у Румунії після нічної атаки Російської Федерації на Україну були виявлені уламки шахедів. Про це повідомляю з посиланням на твіттер-аккаунт голови Міністерства закордонних справ Румунії Лумініци Одобеску. Одобеску засудила атаку російських терористів на цивільну інфраструктуру України та підтвердила інформацію щодо виявлення уламків ворожих БПЛА на території Румунії.
Уламки були знайдені на румунській території. Ми поінформували і координуємо дії з нашими союзниками з цього приводу. Румунія рішуче засуджує ці безвідповідальні дії.
І після падіння на території Румунії уламків можлива більш жорстка реакція Бухаресту та посилення допомоги Україні. Про це сказав військовий експерт Іван Ступак в ефірі Радіо НВ.
Моя суб'єктивна думка: я очікую від Румунії дійсно більш жорстоких і жорстких кроків. Поляки не змогли сконцентруватися, а от румуни, можливо, зможуть відповідати і зробити те, що не наважилися зробити поляки, щоб збивати будь-яке російське лахміття, яке летить в напрямку Румунії ще над територією України. Можливо, це не будуть ракети, а ось безпілотники вони дійсно можуть пробувати збивати. Звісно, припускаю.
Також, за словами Ступака, ще одним варіантом реакції Бухаресту є посилення допомоги Україні. Експерт вважає, процитую, це можливо. Можливо і посилення допомоги Молдові, щоб захиститися від російських гібридних атак. Можливо, це спонукатиме робити Румунію більш жорсткі кроки, щоб придушувати будь-що російське на своїй території, на території Молдови, таким чином допомагати Україні. Плюс, можливо, припускає Іван Ступак, будуть якісь політичні моменти, наприклад, пропозиції розмістити F-16 на території Румунії, щоб вони там обслуговувалися та перебували, щоб була інфраструктура. Дійсно, хочеться більш рішучих кроків. Кінець цитати. І, на жаль, Росія запускає не тільки шахеди, а і ракети. Росія кожного місяця виготовляє приблизно 50 одиниць крилатих ракет повітряного базування Х-101. Про це заявили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України у відповідь на запит видання «Ліга.нет».
За даними української розвідки, станом на початок повномасштабної війни в Україну РФ мала на озброєнні 440 ракет типу Х-101. У 23-му році росіяни виготовили вже 460 таких ракет. Наразі Росія має на озброєнні близько 160 ракет Х-101 та щомісяця виготовляє 50 одиниць.
На запитання щодо країн походження компонентів у розвідці зазначили, що для виготовлення ракет Х-101 90% деталей та обладнання західного виробництва імпортуються в Росію через Китай.
Я ж нагадаю, що відомо про ракету Х-101. Ця ракета є російською стратегічною крилатою ракетою класу повітря-земля з використанням технологій зниження радіолокаційної помітності. Вперше її застосували під час російської інтервенції у Сирії в 2015 році. Зараз вона використовується для атак по Україні. Носієм таких ракет є стратегічний бомбардувальник Ту-95. І далі про те, що відбувається на полі бою, і про те, що російська армія ймовірно готує наступ на Гуляйполе Запорізької області. Водночас українці можуть контратакувати восени. Про це пише Більд з посиланням на свої власні джерела. Як розповів виданню ветеран Збройних сил України, який підтримує контакти з бійцями на передовій, зараз Збройні сили Росії концентруються поблизу окупованого міста Пологи, щоб наступати звідти на Гуляйполе.
Росіяни зараз готують наступ у Запорізькій області та перекидають війська у Пологи для удару у напрямку Гуляйполя. Гуляйполе є важливим стратегічним та логістичним пунктом для українців. Якщо росіяни візьмуть його, Україна опиниться під масованим тиском у Запорізькій області.
Інше джерело у військових колах Заходу повідомило, що незадовго до саміту НАТО у Вашингтоні союзники альянсу проінформували з Києва про український план мобілізації, який може призвести до локальних контратак, починаючи з осені. За даними Більд, вже зараз для цього у ЗСУ формуються нові бригади, проводиться ротація постраждалих частин та компенсуються втрати. На Заході вважають, що військові сили Росії можуть надірватися протягом найближчих місяців, що може призвести до нового повороту на полі бою. При цьому джерело у Києві повідомило, що зараз вербування йде повільно. І, так би мовити, і окупанти могли завершити захоплення плацдарму навколо Очеретиного та захопили село Новоселівка Перша. Як пише Більд, наприкінці квітня російські війська здійснили прорив на північний захід від Авдіївки, пройшовши 3 кілометри у глиб позиції Збройних сил України до селища Очеретине. З того часу вони розширювали плацдарм, що утворився, захоплюючи навколишні села. Тепер впало останнє з них – село Новоселівка Перша. Далі на захід простягаються кілька кілометрів. Це все поля, які можуть стати для окупантів оперативним простором. Аналітик видання Юліан Рьопке написав наступне.
Російська армія вторгнення захопила останній оплот українських військ біля Очеретиного, Новоселівку першу. Бій за стратегічне поселення тривав лише 2 тижні. Очікується, що тепер у цьому напрямі українські війська відійдуть за річку Вовча. Російські війська зараз за 22 кілометри на схід від Покровська. На початку року це були 38 кілометрів.
І українські військові не фіксують загрозу оточення міста Часів Яр Донецької області. Росіяни на цьому напрямку намагаються просуватися на флангах. Про це повідомляю з посиланням на офіцера 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича Олега Калашнікова в ефірі телемарафону.
Ні, на сьогодні загроза оточення не існує, її немає. Якщо подивитись на ситуацію, то ворогу не вдається здійснити ті наміри, які були спершу, та які продовжує втілювати в життя.
За його словами, російські окупанти намагаються просунутися на флангах у напрямку міста. Загарбники уникають прямого штурму міста, оскільки це може призвести до великих втрат. Військові фіксують, що окупанти проводять атаки невеликими групами до 8 осіб після інтенсивної артилерійської підготовки. Також армія Росії використовує дрони зі скидами, при цьому ворог не застосовує броньовану техніку. Він додав, процитую, що ситуація контрольована силами оборони України, тому що штурми нам вдається відбивати. І ударний вертоліт Мі-28, що розбився в Калузькій області, займався полюванням на безпілотні літальні апарати. Як пише російський телеграм-канал «Меш», під час аварії екіпаж повертався з бойового завдання на кордоні з Брянською областю. У кабіні почалася пожежа, однією з причин якої може бути несправність двигуна. Повідомляють, що вертоліт упав у районі села Кленки. Два члени екіпажу загинули. У самому населеному пункті руйнувань нібито немає. Що було відомо попередньо, про падіння військового вертольоту стало відомо сьогодні вранці. У мережі писали, що аварія сталася в певному районі Калузької області. Причиною падіння стала технічна несправність. За даними Генерального штабу Збройних сил України, від початку повномасштабного вторгнення в Україну російські окупаційні війська втратили 326 гелікоптерів і 363 літаки. У мережі систематично з'являються новини про падіння різних військових гелікоптерів, літаків на території самої країни-окупанта. І практично завжди росіяни заявляють, що причиною падіння стала технічна несправність.